Частині українців перераховують платіжки за опалення, знизять ціну за опалення та гарячу воду тим споживачам, які залишалися без якісних послуг через російські обстріли. Адже згідно із постановою кабміну, якщо у квартирі було холодніше аніж 18 градусів, за кожну добу порушення норми сума платіжці має зменшуватись на 3,3%. Компенсація може враховуватися у платіжках за наступний місяць. Якщо компанія не здійснила перерахунок, споживач має право. Поскаржитися на постачальника більше про наші платіжки поговоримо з Олегом Попенком, це експерт житлово-комунальних послуг, голова правління спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олег, вітаю, да, вітаю доброго дня. Окей, перерахую тим, хто не утримував так якісні достатні комунальні послуги через російські обстріли, через росіян. А що нас взагалі чекає у 2023 році? Платіжки виростуть. Ну, поки що складно сказати, наскільки там чи дійсно вони виростуть, чи виростуть вони а, там глобально, чи буде взагалі якийсь рост, а, зростання, тому що ну, по-перше, потрібно подивитися на законодавчу базу, яка на сьогодні є. А, і подивитися, ну, законодавча база нам говорить про те, що платежі на тепло, а платіжка на тепло, на гарячу воду, на газопостачання і розподіл газу підніматься. Не будуть е під час воєнного стану і півроку після нього. А Якщо говорити про там, електроенергію, то е тарифи на електроенергію не будуть підніматися згідно рішення НКРЕКП до 1 травня 2023 року. І в нас саме залишаються тарифи на водопостачання і водовідведення. НКРЕКП прийняли рішення про підняття тарифів. На водопостачання водовідведення буквально перед новим роком, і тут же на слідчий день відмінила своє рішення і тому тарифи підніматися не будуть. Ну там було е вони сказали, що якесь непорозуміння через те, що не, не ті документи там приймали, не ті рішення, не те підписували. Щось вони там самі наплутали, тому і е скасували рішення. Але okay. знову ж таки, е окей, є в нас рішення, що там до кінця воєнного стану нічого не змінюватимуть у платіжках. Платити хтось за це має, як це взагалі буде тоді відбуватися? І знову ж таки, чи немає в нас все такі лазівки для того, щоб якимось іншим чином можливо вести додаткову оплату? Ну теплокомуненерго давно вже міс, ну, давно вже запроваджують такі різні способи додаткових платіжок. Це було в різних містах. Ми можемо побачити а, так само в Києві, коли а, платежі розбивали там на весь сезон, наприклад, а, і люди сплачували влітку, а взимку повинні менше сплачувати, але платили по факту. І у Львові така була ситуація, і у Полтаві. Ми, в багатьох містах а, теплокомуненерго шукають можливість а, ці платіжки а, трошки перетягнути. На свою сторону, тобто збільшити їх, а за рахунок у там якихось додаткових платежів. Це, це практика відбувається в Україні постійно. І на жаль, в цій ситуації споживач абсолютно не захищений. Він навіть не має можливості поскаржитись будь-яку там якусь там інстанцію а, щодо незаконних платежів. У нас є єдина це держпродспоживслужба, яка на жаль не працювала ані до війни, ані під час війни не працює. і Споживачій ситуації абсолютно не захищали. А от оця історія про те, що українцям перерахують платіжки за опалення, якщо у них там не було якісних послуг, так якщо у квартирі було холодніше ніж 18 градусів Цельсія. Що на практиці людині треба зробити для того, щоб їй перерахували платіжку? Як довести, що було холодніше 18 градусів і отримати, скажімо так, нижчий чек? Ну, Це процедура досить складна. Ну, по перше людина отримує платіжку, а при... Скажімо так, згідно лічильника. Згідно лічильника, йому нараховують теплоносій, але і вже є інша процедура, тому що у одних людей стоїть лічильник, у інших людей стоїть водомір. А водомір він не вимірює температуру теплоносія. Він вимірює просто кількість теплоносія. При тому, якщо він не відповідає о, нормам, то це не буде зафіксовано. І по-третє, близько там, 25% багатоквартирних будинків взагалі не о, мають лічильників тепла. Тому в цій ситуації люди взагалі не можуть себе захистити, о, тому що вони не можуть довести неякісну комунальну послугу, тому що їм буде нараховуватись комунальна послуга згідно о, о, нарахування на метр квадратний. Тому в цій ситуації люди взагалі не отримують ні перерахунок, ні можуть mm -hmm. отримати, ані, ані якісну комунальну послугу. Ось так. от. Тобто, по суті, це така обіцянка, яка яку на практиці доволі складно реалізувати. А, якщо не брати там тепло, так яка в нас ситуація з іншими а, комунальними послугами, з іншими платіжками, які нам приходять? От, наприклад, багато де згадували, писали, що в багатьох населених пунктах зросла вартість вивозу сміття, до прикладу. Да, за цей рік, де є, ну не багатьох точно можна сказати, що е, органи місцевого соврядування приймали такі рішення щодо підняття вартості вивезення твердих побутових відходів. Це пов'язано в першу чергу зі складовою. Складова е, вивезення твердих побутових відходів е, там на 50% складається з паливно-мастильних матеріалів. Як ми бачимо, за під час війни. Вартість паливно-мастильних матеріалів зросла щонайменше вдвічі, а в деяких випадках ще більше. Тому органи місцевого самоврядування прийняли таке рішення о, підняти вартість вивезення твердих побутових відходів. Чи поліпшиться від цього якість вивезення? Чи будуть там стояти нові баки, все інше? Я думаю, навряд чи. Тому о, маємо, що маємо. Маємо ситуацію, коли у нас буде о, просто здорожчаться послуга і все. А от після завершення війни наскільки в нас може здорожчати послуги комунальних, які зараз тримають на старому рівні? Ну кожному? Я думаю, що і електроенергія зросте, і вартість теплопостачання буде зростати, і вартість. Послуг Будут, водоканалів означав... я маю на увазі. Це буде різке зростання обумовлене саме поточними цінами, які на той момент будуть. Чи все таки буде, скажімо так, якийсь період адаптації? Тому що ну, якщо вартість буде там здорожче вдвічі втричі, це ж так само люди в повоєнній країні не витримають таких цін. Ні, Я думаю, що зростання там вдвічі втричі точно не буде. Як ми бачимо, в планах НКРІКП, зростання послуг водоканалів було 10% на Півроку, тобто вони планували з 1 січня 10% зростання, і з 1 червня ще 10%. Тому uh -huh. в цій ситуації я думаю, така ж ситуація буде і потроху зростання вартості електроенергії, але це не буде точно вдвічі, і втричі. Це буде 10, 15, можливо, 20%. відсотків. Але тут же потрібно розуміти, що у нас буде в бюджеті, чи можемо ми заложити закласти в бюджет э, пільги та субсидії необхідні для покриття цієї різниці. По-друге, потрібно розуміти, чи витрут ви правильно абсолютно сказали, чи витримає споживач таке зростання? Чи не приведеться до глобального зростання а, боргів за житлово комунальні послуги. Я чесно говоря, абсолютно в цьому не впевнений. От до речі, щодо боргів, яка у нас ситуація з боргами, враховуючи, що частина ну значна частина людей виїхали за кордон евакуюючись, а плюс у нас є тимчасово окуповані території, на які все ще подаються там електрика, вода і так далі. Яка в нас ситуація з боргами з оплатою за комунальні послуги? Ну, на початку війни о, ситуація з боргами була вкрай складна. Борги складали в деяких містах, да вони не сьогодні складають в прифронтовій зоні там платежі за комунальні послуги. Складають 10-15%, не більше. Потім, а в принципі, потім е, така ситуація була і, до речі, і е, в центрі України, а потім ситуація змінилась. В центральній Україні платежі за житлово-комунальні послуги вони трошки вирівнялись на рівні десь до 75, навіть до 80%. А на заході України платежі за комуналку складають десь 90%. Тому а, проблеми є з неплатежами, особливо при фронтовій зоні. А ми розуміємо, такі міста, як. Миколаїв, Херсон, Харків, область. Всіх цих е, областях і в цих містах не платежі е, дуже серйозні і дуже високі. В цій ситуації е, ну, вкрай складно говорити, що буде далі, як будуть далі не платежі. Але я думаю, Мені що. Мені підказують, що на 1 січня борг подавала, що становив по комуналці 82 мільярди гривень. Абсолютно вірно а uh, він навіть на 1 лютого бо складав більше, там він зріс навіть порівняння з 1 лютого 2021 року, там 83,6 мільярда гривень. А, uh, який зараз борг, зараз же закрита статистика, Держстат закрив дані, uh -huh. тому зараз сказати орієнтовно на 1 червня чи на 1 лютого, а, uh, по моїм розрахункам, заборгованість за житлово-комунальні послуги складала близько 130 мільярдів гривень. Ну, це космічні суми насправді. Е, і просто проблема в тому, як вони будуть покриватися. Тобто, чи це буде перерахунок, чи все ж таки держава їх закриватиме, чи як. Тому що я не думаю, що люди там повністю з частково... розрахуються частково. О, ці комунальні послуги взяли на себе органи місцевого самоврядування. Mm -hmm. так в Харкові, а платежі о, ті платежі, які надають комунальні. Місцеві установи або підприємства там Харків, ну там от е, теплопостачання, харківське теплопостачаючі компанія Інші то вони взяли ці видатки на місцевий бюджет, uh -huh. тому тут людей борги покриті е, з місцевого бюджету. Як в інших містах, кожне місто вбирає свою, свою комунальну політику, скажімо так. Але знову ж таки, це частково виходить ситуація, коли є, скажімо так, відповідальні люди, які оплачують комунальні послуги. Є люди, які не можуть їх об'єктивно оплатити, тому що або втратили житло, або втратили роботу і так далі. Є об'єктивні причини. А є частково, в нас знаємо багато таких боржників, які абсолютно можуть собі дозволити покрити чиїсь інші платіжки, але вони навіть свої не оплачують. Ну, те, що у нас чим заможніша людина. А в більшості тим більше вони не платять. Це факт, я спілкувався з деякими управляючими компанії Харкова. То вони мені підтвердили, що найбільшими неплатниками за за житлово-комунальні послуги є якраз самі заможні люди, які мають квартири там по 100, 150, 200 квадратів, які проживають в центрі міста. А ті люди, які навіть втратили майно. Тобто воно в них розбито десь на північні Салтовки 5, То якраз вони то і сплачують за житлово-комунальні послуги ну, тому приміщенні Отака така, от на жаль, ситуація. Дуже сподіваємося, що все-таки знайдуться якісь механізми, в тому числі на у цих от які можуть собі дозволити, але не оплачують для того, щоб, хоча б, свої борги вони перекрили. Дякуємо вам за вімкнення. Олег Попенко, експерт житлово-комунальних послуг та голова правління спілки споживачів комунальних послуг. Був із нами на зв'язку.